Добрий день усім любителям квітів. Сьогодні розкажу вам ще про одного жителя мого саду. Це дуже красива рослина ліана, це плетуча гортензія. От такий вона має вигляд. Вона в мене знаходиться у вхідній частині. Якщо буде в мене час, я обов'язково вам зніму відео, як ця вхідна частина виглядає. Ось така красива рослина. Теж мені дістався від неї черенок, ну, мабуть, такої довжини, сантиметрів 20, без кореня, без нічого. І за 3 роки я ось виростила таку величезну, потужну, гарну рослину. І поділюсь вам з вами секретом, як це можна зробити. Ось цей черенок тут починав своє життя. Оце корінь, бачите, ще мульчований. У мене тут вже і ґрунтопокривні рослини ростуть. Отже, дуже невибагливий кущ, дуже невибаглива ліана. Має, подивіться, яке красиве воскове листя. Ось такі листочки. Вони красиві не тільки навесні, і ось таку декоративність зберігають протягом усього сезону. А найбільше я люблю її за те, що восени вони стають дуже красивого, яскраво жовтого кольору. От. І ось на третій рік свого життя я бачу, що вона в цьому році перший раз буде в мене квітувати. Бачите, вон квітоноси і будуть квіти. Квіти мають бути білого кольору. Жодного разу вона ще за весь цей період не квітувала. Знаю, що кажуть, що купивши навіть дворічну рослину, вона квітує на третій рік. От, мені ось вдалося добитися того, що вона в мене буде квітувати <laughs> з малесенького черенка, який я виростила, і на третій рік життя. Отже, що я робила? Я на початку, після того, як я його посадила, цей черенок, я поливала один раз на місяць, одна ампула циркона, розводила на 5 літрів води і раз на місяць поливала такою рідиною, для того, щоб він гарно вкорінився. От. І, ну, протягом усього сезону, тобто до осені, До місяця десь, мабуть, жовтня, да, 5 разів. І взагалі в перші роки життя її потрібно гарно поливати. Зараз вона ніякого догляду не потребує, вона укорінилась. Єдине, що я її обрізаю, тому що, ви ж розумієте, з цієї ліани можна робити будь-які форми на підпорах і придумувати, і дерева там неї обвивають, і можна, я думаю, які кущі робити самшитові, правда, я цього ще не пробувала, але хочу спробувати. От, тому рослинка теж невибаглива, дуже красива. Всім рекомендую мати таку в своєму саду.